Ця старовинна історія пролежала поруч з трипільськими глечиками багато тисячоліть і була знайдена зовсім недавно.
Історія ця про маленького бичка,
Який одного ранку побачив собі величезного бика.
З рогами, що дістають до хмар.
Дуже закортіло йому одразу застосувати свою силу.
Хочу щось розтрощити тут до обіду.
Войовничо сказав він своєму приятелю птаху.
Хм, замислився птах. О зернятка пшениці. Трощі.
Хочу щось позаплутувати до вечора.
Топнув бичок ногою.
Бє, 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 бє. Замислилися звірі. Ось бавовна.
Заплутай її.
Хочу щось підкорити до ночі.
Грубо крикнув він песикам і кроликам.
Ось глечики, підкори свою злість.
І розфарбуй їх.
Увесь день бичок розтрощував, підкорював, заплутував.
Увесь день намагався показати усім, який він грізний.
Проте на заході сонця усі прийшли подякувати йому.
Завдяки твоїй силі є борошно, є одяг, є краса.
Здивований бичок зазирнув у корито і побачив, що за день його роги стали ще більше.
Тепер вони дістають до зірок.
Так завжди.
Підморгнула йому одна з них.
Коли застосовуєш свою силу на добрі справи, стаєш ще більшим.
Багато тисячоліть пролежала ця старовинна історія поруч з трипільськими глечиками.
Хто знає, може, якщо про неї дізнаються у наші дні, ми усі будемо торкатися зірок.